Пенсіонерку тероризують та залякують працівники ЖЕКу за трохи більше, ніж 700 гривень боргу, який насправді і боргом назвати неможливо. З 2005 року Надія Панчук, мешканка 54-го будинку на вулиці Соломії Крушельницької, сплачувала за вивіз сміття, за прибирання прибудинкової території, за освітлення під'їзду і за аварійну службу. За інші послуги в квитанції жінка не сплачувала, адже вони не надавались. З 2008 року до пані Надії почали навідуватись працівники ЖЕКу та вимагати заплатити, говорить вона. Жінка порадила їм подавати позов до суду. Так і сталося. Після розмови з суддею та пояснення своїх дій представнику Феміди, жінка відправилась додому, щоб через тиждень прийти на саме засідання.
Я прийшла 26 вересня на суд. Я приходжу, вони сказали, суд, справу вашу закрито. Я кажу, як закрито? Закрито. Вони відізвали цей позов. І поки цей працював юрист, то вони до мене не приходили, нічого мені не присилали, взагалі до мене не мали ніякого діла.
З 2010 року жінка отримує субсидії та справно сплачує за житлово-комунальні послуги. Втім, як виявилось, це не показник для працівників ЖЕКу. Адже з 2012 року, коли в житлово-комунальному підприємстві змінився юрист, жінці знову почали надсилати листи з нагадуванням про борг, а потім ще й приходити додому. Спроби все вияснити в житлово-комунальному підприємстві з ухвалою суду не принесли результатів. Відповіді, чому пенсіонерку тероризують, хоча самі відізвали позов, не дають. Останнім часом розпочали ще й лякати пані Надію.
Це вже стали мене шантажувати, одне прислали, друге, що вже відключать мені світло і це, ото, ой, воду. На яких це підставі, на які вони мають мене відключити оце. Що я не плачу за воду і за це, і за світло.
Такі дії є незаконними, говорить юрист громадського контролю Юлія Кутузова. І у житлово-комунальному підприємстві про це знають. До того ж, дивлячись на стан під'їзду, видно, що не усі послуги надаються належним чином.
Оплата житлово-комунальних послуг у громадянки, яка звернулася до громадського контролю, належним чином оформлена, людина веде свою бухгалтерію і заборгованості за останні 3 роки немає. Чому суттєво 3 роки? Тому що це є позовна давність. Тобто ті борги, які були більше 3 років у неї і зараз її нараховує ЖЕК, це, так би мовити, мертвий груз, тому що стягнути їх навіть через суд вже неможливо. От для чого вони тероризують дану громадянку, абсолютно незрозуміло. Повідомлення, в якому вони будуть просити монополістів, перед якими вона не має ніяких заборгованостей, теж незрозуміло. От, тому звертаємо увагу якби на це житлово-комунальне підприємство «Галицьке», що вони не можуть стягувати більше 3 років і вимагати від жінки такого боргу.
Крім того, жінці відмовляли надати довідку про склад сім'ї, мовляв, через те, що у неї борг. А це ще одне незаконне діяння працівників житлово-комунального підприємства.
Є борги, а є якби обов'язок, так би мовити, житлово-комунального підприємства надавати мешканцям відповідного будинку, який вони обслуговують, довідки про склад сім'ї. Це дві різні площини, які не пересікаються. Тобто вони надають довідки, однак якщо у людини є борг, це вирішується окремо або в судовому порядку. Ось тому що людина, яка бачить, що певні послуги не надаються, вона може їх відраховувати з своєї квитанції, яка до неї приходить, і оплачувати постфакту ті послуги, які їй надаються. Тому, звичайно, громадський контроль буде звертатися до комунального підприємства, аби вони це врахували і більше не мали претензій до даної громадянки.
Щодня вони ризикують власним життям за спокій у наших домівках. Українські бійці піклуються про наш з вами спокійний сон, самі забувши, що це таке. Вдома їх дуже чекають рідні і близькі. У більшості з них всі думки зараз про те, як вдіти і нагодувати своїх синів та чоловіків на фронті. Однак і інші проблеми лягають на їх плечі. У Рівному військовослужбовці, які нині захищають Україну від ворога та проживають у військовому гуртожитку Горинь, стають боржниками. Бійці по декілька місяців знаходяться в зоні АТО, тож не можуть вчасно проплатити за своє житло. Нині близько 20 чоловік з цього гуртожитку на сході. Серед них і Ярослав Онохін. Молодий чоловік з червня місяця знаходиться в зоні АТО, тож усі витрати за оплату кімнати лягають на плечі його мами.
Для надання пільг в гуртожитку зовсім учасники АТО не мають нічого. Я дуже вдячна буду, коли на нас державна зглянеться на наших дітей, які знаходяться в такий нелегкий для країни час.
За увесь період війни так звані заборгованості виникли у близько півсотні військових. Усе, що може, завідувачка гуртожитку намагається зробити, щоб допомогти цим військовим та їх родичам.
Військовослужбовці, які їдуть у відрядження, надають нам свої документи про відрядження, і ми комунальні послуги, тобто тепло, комунальні послуги, світло і вода, їм не нараховуємо. А опалення і решту вони мусять проплатити.
В середньому за місяць військовий має заплатити близько 260 гривень. Не заплативши, накопичується борг. І це в той час, коли боєць захищає нашу країну. Ситуація абсурдна.
Що має зробити підприємство, яке обслуговує цей гуртожиток? Звісно, вони мають іти по закону і стягувати заборгованість цієї людини. Звісно, це така колізія непередбачувана, десь патова ситуація, тому що вояк, який воює на Сході, він попадає в число боржників. І з нього мають стягнути цю суму, можливо, навіть вплоть до того, що доходити до суду. Це абсурдна ситуація. Тому ми офіційно звернулися до міського голови з тим, щоб або через рішення ради, або через рішення виконкому, або через розпорядження міського голови Щоб оці борги від людей, які служать зараз на Сході, їх насправді не так багато в Рівному, щоб ми випрацювали нормальний механізм компенсації і щоб міська влада взяла на себе тягар зі свого бюджету або з інших джерел і погасила заборгованість по тим рівнянам, які служать зараз і воюють за нашу країну. Прецедент такий є вже в Яворові, там, де місто взяло на себе ці всі зобов'язання фінансові.
З чим сусідствують мешканці будинку на вулиці Гур'єва, 9, самі не знають. Загадкове обладнання на верхньому поверсі одного з під'їздів працівники телекомпанії «Рівне ТВМ», більш відомої як «Воля», ще в вересні 2011 року встановили тут, говорять самі мешканці. З ними це ніхто не обговорював і навіть не попереджував. Що це за скриня, теж не пояснили, бідкаються люди. Тож вони почали звертатись в компанію і до комунальників.
Зібрали підписи жильців і надали скаргу в компанію «Воля». Подали скаргу у управління житлового господарства і в ЖЕК, ЖКП «Західний». На що з «Волі» нам дали лист, відписали, що в них є договір з ЖКП «Західний», договір сервітуту на встановлення цього обладнання. Більше ніякої технічної документації вони нам не надали. Ми ходили до них на прийом, записувалися, і серед всіх документів, які вони могли нам показати, тільки договір сервітуту. Технічних не було документів.
Останнім часом це обладнання працює доволі тихо, однак перед цим гудіння чулось в квартирах. Люди занепокоєні, адже навіть не знають, що знаходиться поблизу їх помешкань та чи шкідливе воно.
Деколи, от коли я говорю по телефону, по мобільному, то в мене йдуть збої в розмові. І іменно в кухні стоїть цей ящик, з одної сторони в мене газова колонка, стоїть вся техніка, а з другої сторони, я ж не знаю, наскільки воно, мало ли, що тут може бути і як воно може впливати на всю цю техніку і на все взагалі тут. Тим більше, що ви бачите, тут площадка 1 на 1 квадратний метр, і ходять маленькі дітки рік, два, три, і ми ходимо під ним, ми ж не знаємо, нам ніхто не дав ніякої, чи воно шкідливе, чи воно не шкідливе для здоров'я.
Крім того, говорять жінки, завдяки цьому обладнанню у їх під'їзді телекомунікаційні послуги отримують мешканці інших будинків.
З нашого будинку зробили, можна сказати, маленьку міні-підстанцію, тому що протягнули кабеля, побили в підвальному, не в підвальному, а на чердачному приміщенні, побили всі вікна і попротягували всі кабеля в інші будинки. Це виходить, що з нашого маленького цього п'ятачка 1 на 1, побивши всі вікна на нові криші, поробили, потягнули у всі інші. Це. Будь ласка, ось є будинок офіцерів, є інші приміщення, хай беруть, орендують і переносять. Чому ми повинні страдати від того, що телекомпанія «Воля» вирішила зробити в нас маленьку підстанцію?
Після численних звернень до власників обладнання та комунальників мешканці звернулись до громадського контролю.
Багатоквартирний будинок даних мешканців, які звернулися, являється спільною сумісною власністю відповідно до частини 2 статті 382 Цивільного кодексу.
Тому у даному випадку провайдер, здійснюючи будь-які дії в цьому будинку, проводячи свої мережі, перше, що він мав кого отримати дозвіл, це у співвласників даного будинку. Тому як відповідно до статей 358 та 369 Цивільного кодексу, будь-які рішення, дії повинні співвласниками вирішуватися одноголосно. Тобто, якщо хтось не згоден, звичайно, провайдер не міг би зайти у даний будинок. Ті, хто надавали дозволу, укладали якісь договори, чи це сервітут, чи це інші дозвола, для того, щоб провайдер міг зайти в цей будинок, явно являються незаконними.